Усім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з нашим випускником Володимиром. Вова, привіт! Дуже рада тебе бачити, рада вітати.
Привіт, дякую. Також радий бачити.
Розкажи, будь ласка, скільки тобі років, звідки ти і чим ти займався до IT?
Ну, зараз мені повних 35 років. Я з невеличкого містечка на Львівщині, Добротвір, там, на річці Західний Буг. <laughs> Та. Працював перед навчанням GoIT, я працював на електростанції нашій, тут Добротвірський ТЕС. Працював 16 років, майже 17 років, так. Ну, і так, досвід є, захотілося трошки <laughs> щось змінити обстановку і вирішив попробувати себе в IT.
Великий досвід.
Завжди так тягнуло до тої сфери.
Угу.
Я насправді не знав, що то таке, якщо чесно. Але мається на увазі, ну, ці всякі там телефони там були, прошивали колись, знаєте, там всякі такі там ігри, всякі там хакали там туди-сюди.
Угу.
<laughs>
Тобто хотілося туди.
Так, щось таке. Ну і в мене, я на енергетиці працював, та, але посада інженерна, і ну, воно теж трошки, хоча ніби не цей, але ніби склад думок і от потік думок, він десь приблизно в те саме, просто що інакші терміни, інакші термінології там.
Угу. Розкажи, будь ласка, чому вирішив саме обрати курси, а не вчитися самому?
Курси. Ну, я теж думав над тим питанням перед тим, як поступити. Також я метався багато, багато дивився, вивчав інформації. Ну, оказалося, що, напевно, не треба було того робити, <laughs> тому воно тільки сумніви. А курси обрав через те, що коли вже матеріал структурований, тобі вже не, ну, за тебе люди, тим більше досвідчені, вже зробили таку колосальну роботу, тому що в інтернеті, ну, матеріалу ну, багато дуже, особливо в англоязичному інтернеті, там, ну, взагалі, ну, переважно вона все і там нормальна інформація. Та, і от є такі курси, які для мене, ну, зробили ту роботу, яку я би робив дуже довго, напевно, не один місяць, я так думаю, і то не знати, куди б воно завело, тому що якщо ще там маєш друзів в IT, може хтось скерувати там, чи це, і то не завжди, тому що, ну, всі мають своє життя, там час, туди-сюди. І от я вирішив, що то є досить непогана ідея. <laughs> Прийти, як то кажуть, на все готове.
Угу.
<laughs>
Розкажи, будь ласка, початок в тебе був з марафону, чи ти одразу вирішив піти на курс? Як саме пішов до нас?
Початок був з марафону. Так, я прийшов на марафон, бо я ж кажу, сумнівався, там, хотів попробувати. Ну, марафон пройшов класно, чудово. Я себе там почував ого-го, бо там вийшло мені якесь воно показалося, якийсь той сайт на інтернеті, який я щось там написав, а він мені тут перед комп'ютером. Ну, я був такий в захваті і все, і вирішив продовжити навчання.
Скажи, будь ласка, який блок навчання для тебе був найскладніший?
Ну, найскладніший був то JavaScript.
Скільки співбесід проходив? Як багато відсилав відкликів на вакансії?
Ну, співбесід я проходив, насправді, ну, така взагалі була історія. Я, якщо чесно, після курсів планував трошки відпочити. Так, я думав, десь, ну, там 2-3 місяці там ще повторю трошки, знаєте, то я всі не був впевнений, що я щось знаю, треба було щось все повторювати, все вчити. І мені, я почав вже так подавати, проходити співбесіди. Там було, я десь пройшов, напевно, ну, не знаю, небагато, якщо чесно, десь 3 співбесіди, 4 співбесіди, здається, я пройшов.
Угу.
І мені, а до того вже випускниця, теж так само з компанії, з курсів GoIT, вона вже перед тим строїлася, вона була зі мною в тому потоці до моєї перерви, і на 2 місяці вони закінчили швидше.
Угу.
І так, і вона вже до того часу працевлаштувалася, і от була в них там, вона, ну, ми були, до речі, з нею, з Наталя, ми були з Наталею на командному проєкті разом, вона тут теж з Львівщини, зі Стрия, і вона так подзвонила, чи я би не хотів, ну, хотів <laughs> на роботу, та, на співбесіду до них.
Угу. Клас. Угу.
Спочатку по співбесідах я ходив, так, не, ну, небагато, я ж сказав, 3-4, не пам'ятаю вже. Ну, на співбесідах досить добре було, я знаю. Ну, такі обстановки.
А робив тестові завдання чи після співбесід не давали тестових?
Ви знаєте, якісь були, я так налаштовувався на тестові, але мені не давали. Мені дали задачі давали.
Угу.
Мені, до речі, такі дивні для випускника задачі там по, ну, там якісь бінарний пошук, там цикли в зв'язних ну, linked list, та, там цикли, як визначати.
Угу.
Ну, трошки було таке дивно, знаєте, але я, ну, в інтернеті я не міг сам Нині сам
А це задачі давали на домашнє опрацювання, тобто потрібно їх було потім прислати, так?
на домашнє, так, на одній співбесіді, то де співбесіда була на першу годину, і вони до 8 години там дали 5 задач. Ну, там по складності це.
Угу. Угу.
Так, і я чотири з них зробив, п'яту не зробив. Там п'ята була по координатах, там, я вже не пам'ятаю, там геометрія, там, чи як там Евклідова, чи що таке було трошки дивне, як на мене.
Угу.
<laughs> Ну, але компанія того хотіла, та.
Угу.
І вони, я не зробив тої задачі, але після ну, я їм вислав це все, мої рішення, і написав, що останнє я зробити не можу. Кажу, я так і написав, я в інтернеті шукав, я всюди, я читав, купу, ну не можу зробити і все.
Угу.
І ви знаєте, після співбесіди, ну, у нас була співбесіда, там вже мало що питали, тому що по задачах, напевно, щось там дивилися. Ну, питали такі базові речі, от якраз що ми вчили на цьому.
Угу.
Бо я вже думав, на співбесіді буде після тих задач там не знати що, знаєте. <laughs> Так. Але вже питали нормально. Якби, знаєте, то перша робота, тут зразу дві пропозиції. Я не очікував дуже такого, знаєте.
Так.
І вирішував, і все позабував, все, що хотів спитати, я все позабував, бо дуже такий був настрій хороший.
Схвильований, так. То пусто, то густо.
Так.
Спочатку ходиш по купі співбесід, а потім сидиш з двома оферами і вирішуєш, який обирати. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, на якій позиції, що за компанія, чим займаєтеся?
Ну, то починалася наша, я там працюю якби з самого початку, компанія починалася як стартапчик такий. Це є, вона називається BoarLABS. Коли ми почали вже співпрацювати з американським замовником, але от тоді почалася якраз війна, та, і от і то, що я казав, що воно трошки нам перебило плани, якби, ну не плани, а можливості такі. Та, воно трошки, цей замовник відмовився. Ну, як відмовився?
Угу.
Ми, то не то, що він відмовився, ми просто, знаєте, то спочатку був такий шок, це, і ми не могли нормально працювати, а, знаєте, о, світло.
Але повернулося світло.
Та, але,
Такі реалії. Слухай, поки не пропали, говоримо. Так.
так.
А розкажи, чим зараз займаєшся в компанії, на якій позиції?
Ну, я зараз, якщо чесно, навіть, ну, то, мені здається, full stack.
Угу. Ви берете закордонні замовлення чи працюєте тільки на український ринок?
Поки що на українську. Ну, я ж кажу, ми пробували, просто не вийшло.
Угу.
Так? І зараз вже дехто пішов вже на проекти за кордон. Так.
Друзі, дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, ми змогли вас надихнути. Будь ласка, ставте пальчики догори, пишіть коментарі, якщо вам дійсно було цікаво, і підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!